Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні в нас трошки потепліло. Ну, як потепліло? Воно не дуже потепліло, але просто сонечко вийшло. І так якось приємно, як сонечко світить, аж на душі веселіше. Ось моя малинка росте. Потрібно зараз буде зірвати її. Дуже смачні ягоди. Я не знаю, що це за малина. Це, швидше за все, якийсь пізній, напевно, сорт такий. Ну, вона росте оце аж дотепер. І тут ще її повно на кущах, і зеленої багато. Вона одна достигає, інша, ось осінню було в вересні, буквально ще вона цвіла, вона одна цвіте, друга зелена, третя достигає, і, і так по черзі. Бачите, я вам покажу. Гляньте, багато ще зеленої отакої. Ну, зараз, правда, вже не цвіте. Вже цвіту немає, бо вже й мороз був, і воно вже й примерзало. Ось. Отака є зеленобока. Червоненька є. Тільки чоловік щось його тут посадив так дуже густо. Тут і виноград, бачите, ось, і виноград, і малина, і мої квіти тут розросталися. І тут ще ось, вон, гляньте, і ще й агрус тут росте, ось поруч. Все воно тут в одному, на одній такій площадці купа всього. І моя петрушка тут росте. Така зараз їсти добре. А потім, як уже буде холодніше, похолодає, то я її зріжу і покладу в морозилку собі. А, до речі, я казала, малина не цвіте. Ось гляньте, друзі. Дивіться, ще й цвіте ось. Дивіться. Одна дозріває, одна цвіте. Ну, і Буся прийшла тут, залізла в кущик. Буся, бусиночка <laughs> побігла. Ось яка гарна. Вона крупна така, дивіться, яка крупна. Ось гляньте, які крупні ягоди. Ось дивіться. Дуже крупна малина. Смакота. <laughs> До речі, друзі, ви писали в коментарях, що ми робимо котикам будиночок і запитували, а що ми виженемо котиків на двір на зиму? Ні, звичайно, ми їх не виженемо на двір. Просто це будиночок цей буде зроблений так, щоб вони могли з двору заходити, погрітися туди, коли вони будуть на дворі, і ми не бачитимо, чи не будемо чути, що їх, ну, що вони просяться до хати, тому що, ну, в нас коти, вони люблять і по дворі більше ходити, і в хаті люблять. От. Ну, звичайно, коли тепло, вони більше в хаті люблять. Але коли вони е, просяться на двір, буває таке, що ми випустимо їх на двір, вони десь там ходять, не хочуть йти до хати. Ну, і ми, таке може бути, що ми не будемо чути чи бачити. Коли вони змерзнуть і будуть хотіти до хати, то ми їм зробимо такий будиночок, щоб вони змогли зайти там, погрітися. От, а потім ми їх заберемо до хати. Будиночок як варіант, щоб вони змогли зайти і погрітися просто там. Так, Буся? Скажи, коли буду бігати на дворі, ніхто до хати не пустить, не побачить. О, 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 полізла на дерево. Бусинка. Вона так вправно по деревах спритно лазить. Маленька. Бусиночка. Що ти там полізла, га? Ох і Буся. Іноді з Рудиком вдвох повилазять і ще й там починають один одного штовхати, як ті два барани не помиряться, не дадуть один одному дорогу, не вступлять. Так вони інколи. А що воно дзвенить? А, зараз покажу вам. Думаю, що воно дзвенить? Стала, дивлюся, а потім побачила. Це те, що чоловік вирізував і підписував, які гілочки де прищеплював. Оце цікаве вийшло. А ось цікаве навіть зі штрих-кодом. Це абрикоси поприщеплював. Бачите, як дивно, що на абрикосу ще листя сидить, а ось де була слива, вже немає на сливі. Слива вже листя скинула своє. От. О, а тут уже і Рудик явився.
Сьогодні неділя, можна посидіти на гойдалці, поколисатися трошки. Сонечко вийшло, потепліло наче трохи. Зараз піду на градусник, подивлюся, скільки в нас тепла. Оце, друзі, коли я сиджу на гойдалці і спостерігаю за такими красивими пейзажами. Гляньте, яка краса. І в ту сторону красиво теж. Багато зелені. Тут Олег машину почав ставити, у мене там квіти за машиною. А він щось собі тут вподобав ставити машину, і моїх квітів не видно за нею, як я сяду на гойдалку. Вони вже, правда, і перецвітають, але все рівно. От. Ось так от. Серед усіх ось якась така яскрава квіточка відрізняється. Соняшники. Муха сидить, десь прилетіла. До речі, на мої соняхи прилітають дуже синички, тут їх їдять. Оце я посадила тут тюльпани і гіацинти в менших горщиках. Посадила в горшочки, щоб нічого їх не погризло, а потім пересажу в землю. Сьогодні неділя, не буду садити. Ще вам трішки осінньої краси покажу, своїх осінніх квітів. Дуже красива мальва, мені так подобається. Ну, щось лише одна заквітла, а ці ні. Ну, можливо, ці, що не цвітуть, то, можливо, на другий рік будуть цвісти. А та, що цвіте, може, й не буде на другий рік, бо в мене минулого року так відцвіла один рік і все, і більше на другий рік вона не зійшла. Сальвії, звичайно, це щось абсолютно неймовірне. Вони так гарно радують душу. Я завжди виходжу на подвір'я і любуюся ними. Надзвичайно красиві.
Ось нарвала я скільки малини ще. Ось яка гарна малинка. Деякі дуже погано чогось відстають від гілочок, то я прям з гілочками, щоб її там не роздавлювати, а вже буду перебирати в хаті, то буду, навіть якась роздавиться, то вже не страшно. От, ну, таке ще, ще добру літру назбирала. От. Переберу та покладу в судочок в морозилку, на зиму буде. Зварила отакий холодець, зробила. Не знаю, щось він трохи такий якийсь сивий в мене вийшов. Зі свинини робила. Свинячу лапку мала, купила. І от такий холодець приготувала зі свинини. Не поклала моркву, я не зварила, то було б з морквою таке гарніше, було б красивіше. Ну, щось не поклала цього разу я моркву. Просто такий, але нічого, поїмо. Головне, що він смачний. Ви просили показати котунайзер, який ми робимо для котиків. Він ще повністю не закінчений, тому що були дощі і чоловік не робив його. От, зараз я вам трошки покажу.
Так.
О, а це що? Другий поверх чи що?
Ні, ні.
Чи веранда якась?
Це все, це догори ногами все. Оце перевернеться, це все покажу потім. Перевернеться. Оце пол, підлога, оце підлога. Я її утеплю зараз. Оце ось. А це буде сюди. Отак. Зроблю. Ось сюди буде вход. Оце все вже утеплилося. Получається, ось низ, то верх. Тепле повітря куди йде? Вверх. Значить, котам, котам буде там комфортно. А вуглекислий газ куди йде? Вниз. Тобто буде конвекція, буде, вони не задихнуться тут.
Ну, це ти щось поставив догори ногами його і розказуєш, і я нічого не можу зрозуміти, так само і глядачі не зрозуміють.
Ну,
Потім розкажеш, як повернеш його.
так, так, так. От. А це буду утепляти. Це дно, це буде сходинки їм. Це котам сходинки будуть. Ну, все побачите, все воно буде зроблене.
Отак. Таке воно утеплене прекрасно. Прекрасно. Ось сюди буде ставитися така квадратна труба, і от по ній вони будуть заходити туди, там термометр поставимо, щоб видно було, як їм тепло чи не тепло.
Тут миємо яблучко, чистимо. Ось, чистенькі, помиті. Де що яке припорчене, все відрізуємо, викидаємо. Тут у нас налагоджене ціле виробництво. Тут тремо. Вон там трються яблучка, там знизу падає. Така приспособа. А там таке тер... там така тертка стоїть. Тремо яблука там. Тремо. І тут сюди висипаємо потерті яблука. І зараз покажу, як відтискаємо. Ось яка краса, які яблучка потерті. Пахнуть так гарно. Рудичок, ти соку хочеш? Маленький, га? Ні? А ти ще будеш молоть, так?
Там ще раз засиплю трохи.
Угу. Так, під прес. І, друзі, зараз побіжить смакота. Потече.
Ой-ой-ой. Ой, друзі, дивіться, яка смакота. Оце жмих отакий. Ось. Залишається такий жмих. Покажи в тому, яке сухе. Ось, дивіться, який корж твердий ось залишається. Це вже все видавлене, відтиснутий сік. О, гляньте, яке. Ось. Все, відтиснули, вже там соку немає. І це знову сюди. Мішечок надівається. Так, зараз сюди яблучка натерті. Так. Сочок. М-м-м, о. Ох і смакота. Такого соку в магазині не вкупиш. Просто м-м-м, <laughs> дуже смачний. Ми минулого разу робили із солодких яблук, він був дуже солодкий. А це з кислих, і він іде такий кисловатий, дуже смачний. Дуже смачний. М-м-м. Слава Богу, цього року є в нас багато яблук. Наробили соку. Будемо пити всю зиму. І компот не треба варити, буде сік. М-м-м. Дуже смачний. І такий концентрований, навіть повну кружку я не можу випити. <laughs> Дуже такий концентрований. Дивіться, друзі, яка краса. Все таке жовто-багряне. Неймовірно красива природа.
Дорогі мої глядачі, щиро дякую вам за теплі коментарі, за підписку, за вподобайки, за дизлайки. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх рідних. І нехай Господь Бог береже наших захисників. Дай Боже нам миру, перемоги. Молимося за Україну, друзі, обов'язково. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.